Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вирощувати розсаду у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб ваш сад радував вас багатим врожаєм. Перш ніж розпочати, важливо підготуватися до посадки. Вибір якісного насіння та підготовка ґрунту – це перші кроки до успіху. Обирайте лише сертифіковане насіння і підготуйте ґрунт до аерації, дренажу та збагачення добривами. Порада. Не забувайте враховувати кліматичні умови у вашому регіоні при виборі сортів. Другий етап – це правильна посадка розсади. Вибір часу дуже важливий для кожного виду рослини. Баклажани двадцятого лютого по п'яте березня. Перці кінець лютого, початок березня. Томати середина лютого, початок квітня. Перед посадкою обов'язково зволожте ґрунт, виберіть правильну глибину та підтримуйте оптимальну температуру. Щоб ваші рослини росли здоровими, потрібен правильний догляд, регулярний полив і підживлення – це ключові моменти, запам'ятайте це. Уникайте перезволоження і використовуйте органічні добрива для покращення росту. Захист від шкідників. Народні методи, такі як настой з часнику чи цибулі, допоможуть вам у боротьбі зі шкідниками. Дотримуючись цих простих порад, ваш сад обов'язково порадує вас багатим врожаєм у дві тисячі двадцять п'ятому році. Експериментуйте з новими сортами і методами, щоб зробити свій сад більш продуктивним. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!